Усім нам звично бачити хвойні дерева завжди зеленими, і мало хто з нас запитує, чи змінюється у них хвоя. І відповідь одна – звичайно, зміна хвоїнок відбувається. Просто процес проходить менш помітно, ніж у листяних дерев. Хвоїнки живуть набагато менше, ніж саме хвойне дерево, тому протягом життя дерева вони змінюються не один десяток разів. Деякі хвоїнки живуть лише 2-3 роки. Вони ростуть попарно і так само опадають. Такі опалі голочки можна побачити під сосною будь-якої пори року. Приріст останнього року, наймолодший, буде розташований близько до кінця гілки і матиме яскраво зелене забарвлення. Далі йтиме приріст попереднього року, його хвоя теж насичено зелена. А ось ближче до кінця гілки буде приріст раніше. Він може бути або зовсім без хвої, або мати мало голок. До речі, часто мають не зелений, а жовтий чи коричневий колір. У сосни хвоїнки зберігаються на приростах трохи більше 3 років. Приріст четвертого року повністю без хвої. Навесні для активного росту хвойним рослинам потрібна велика кількість вологи, яку вони не можуть отримати в достатній кількості ще з нерозмерзшогося ґрунту. Якщо води не вистачає протягом тривалого часу, хвоя починає буріти та засихати. Щоб з хвойними рослинами не трапилося подібних неприємностей, потрібно рясно поливати їх восени, особливо сухою. Тоді у тканинах хвойних рослин буде закумульовано необхідний запас вологи. Хвоя може ставати коричневою і через брак мінералів, насамперед магнію. Це можна запобігти, застосовуючи спеціальне добриво.